Я не знаю далі його історії. Я не пам'ятаю, десь, здається, в Чернігові загинув хлопчина. В новинах було, що підійшов батько, біля сина читав Євангеліє якийсь тривалий час, годину, півтори, не пам'ятаю. І тут підійшов поліцейський і весь цей час тримав цього батька там за плече, був поруч. І це чомусь справило таке враження, тоді дійсно пробило мене, як то кажуть, на емоцію. Коли я навернувся, я тоді служив ще в Росії, це було таке, глухе містечко. Про міжнародний рух військово-християнський я нічого не знав, це згодом трохи. Я познайомився з віруючими військовими, я узнав про міжнародний військово-християнський рух. Тоді, коли я повернувся для проходження служби в Україну вже, то Бог використав мене для того, щоб організувати такий національний військово-християнський рух, військово-християнське служіння в Україні, організацію таку громадську. Мета цього служіння є в тому, щоб доносити своїм колегам, військовим, членам їх сімей християнські цінності. Також підбадьорювати вже віруючих військовослужбовців жити відкрито християнським життям, не соромлячись ніяк християнської віри, навпаки, поширювати те, заохочувати своїх ближніх товаришів по службі. Взагалі військовим служінням я займаюся вже більше 32 років. І коли ми реєстрували нашу організацію, так, там було прописано це, верніше є прописано в статуті, що ціль нашої, мета нашого служіння, нашої роботи всієї – це сприяння впровадженню душпастерських структур в Збройних силах України та в інших силових формуваннях. Але так от в тому розумінні, яке зараз є капеланське служіння, то воно вже більше почало формуватися на початку війни 2014 року. Ті події, те життя, яке є зараз в Україні, яким ми живемо, це вже 10 років цієї війни. І від початку того, що називалося АТО, потім ООС, то були капелани, це були капелани-волонтери, потім хоч і цивільні особи, але все ж таки професійне капеланство. І зараз уже 1,5 року як капелани-офіцери, штатні капелани.
Головна задача капелана – це, як от буквально прописано в законі, це забезпечити задоволення духовних потреб військовослужбовця насамперед. Якщо так би мовити, народною мовою сказати, то капелан – це та Божа людина, яка своїми близькими стосунками безпосередньо з Богом має забезпечити присутність Бога там, де вона перебуває. І навіть може, от це під час війни все може свідчити, що Бога цього взагалі не існує. Так от капелана задача своєю присутністю, своїм авторитетом віри, Божого хождіння з Богом забезпечити, явити присутність Бога серед цих людей. Роль капелана, саме місія – це бути поруч. Це чи штатний капелан, чи капелан-волонтер, але який певний час перебуває з воїнами, який розділяє хліб, їхні страхи, десь побут. Проблеми ті, які є у війську, як проблеми нашого суспільства. Люди зараз втомлені, втомлені наші захисники, виснажені люди і морально, і десь, і психологічно, фізично. І в цій ситуації потрібно людям давати надію, підтримку, вказувати на джерело сили. Це може і повинен робити капелан. Звичайно, ті проблеми суспільства, от як алкоголь, і знов-таки там, де люди бояться виконувати завдання, там, де вони залишають певні ці позиції. Такий девіз є, гасло таке міжнародне у капеланів – бути поруч, бути поруч, завжди поруч. Тобто, як Христос сказав, от я з вами поруч, разом з вами ж до кінця цього світу. І капелана також задача от бути поруч з людьми. І навіть якщо цей солдат, воїн, захисник не буде звертатися до тебе впродовж дня, декількох днів або тижня, але він буде бачити, як ото кажуть, боковим зором, що ти поруч, у нього буде спокійно. І це вже отак от благотворно вплив має на нього. Але, звичайно, ще коли він звернеться до тебе, коли він прийде поговорити, поспілкуватися, і навіть при цьому спілкуванні не буде задавати якихось прямих духовних питань, але буде спілкуватися з тобою в контексті того, що ти священнослужитель, І він це розуміє, до кого він звертається, це Бог свою роботу і там буде робити. І це вирішення певних проблем, навіть коли ти при цьому не будеш згадувати Боже ім'я в розмові з ним і так от напряму вказувати ці шляхи вирішення цих його проблемних якихось питань. Просто бесіда духовної особи з цим воїном на життєві якісь теми, можливо, які не стосуються безпосередньо його життя. Але Бог свою роботу і тут робить, бо ти Божа людина, бо ти священнослужитель. Є така приказка, що в окопах немає атеїстів, але я не згодний, і життя мені неодноразово свідчило, вони є, їх чимало, у нас є і підрозділи, якісь групи військових наших мужніх захисників, достойних людей, але які не поділяють і християнську віру, які взагалі атеїсти, які в інших, скажімо так, богів вірять і моляться їм, сповідують їх. А взагалі віра то є велика рушійна сила, віра людини. А якщо ми говоримо про віру в живого Бога, того, хто створив Всесвіт, того, хто з мертвих Христа підняв, і нам, як віруючим людям, ці завдатки Христового Воскресіння дав, і ми їх маємо в собі, як апостол Павло казав, сила, яка діє в мені і через мене потужня. І це не тільки про Павла говорити, це мова йде про кожного з нас. Звичайно, це люди можуть бачити, вони бачать це. Десь можеш сказати, Бог контролює все, де ти можеш і повинен сказати, я сам до кінця цього не розумію і не можу тобі повною мірою відповісти. Тобто все залежить від якоїсь певної ситуації, контексту того всього, хто говорить з тобою, яку біль він переніс. Можливо, краще помовчати, просто обнятися з його дозволу, з ним, з нею, помовчати. Як будуть брати люди в тебе? Від того залежить, як ти подаси. Тобто, якими ми менеджерами є тих ресурсів, які є в нашому розпорядженні. Як це ми зробимо, як ми це подамо, це залежить від ситуації, чи це один на один, чи це група людей. Знов-таки, коли це група людей, чи це ми сидимо, чи це шикування якесь. Ми повинні жити і без фальші подати те, чим ми володіємо. Я наводив вчора приклад, як я розповсюджую кишенькову Євангелію цю Примірник Нового Заповіту з псалмами, який сам носив, коли ще на льотній роботі був, але він в мене був в кишені комбінезона льотного, і я читав, і хлопцям кажу, ось в мене таке було, і воно відіграло важливу роль в моєму житті, особливо книга «Псалтір», це молитовничок, 150 молитов, які там всі настрої життя, там весь спектр людських емоцій, почуттів. І, хлопці, хочете, я вам подарую і підпишу як капелан, де ми з вами зустрілись, що було вам на згадку. І за вашим бажанням зазначу оці ключові, так би мовити, золоті псалми Давида, як хто був воїном. Це приклад того, як ми подаємо. І ви знаєте, це спрацьовує. Коли я так само говорю, хлопці, ось ви завантажені, жалієте, що важко спати, що дах протікає від того, що ви бачите, і в якому інтенсиві ви живете і перебуваєте, то ось ця річ тут, цей плеєр, він може допомогти і заснути, навіть якщо ви не усвідомите, але це чиста водичка Слова Божого, вона промиє ваш розум, мізки ваші чистою водою. І ви знаєте, фідбек є в тому, що коли я в госпіталі це отак от презентую цей плеєр, люди кажуть, дякуємо, це неодноразово, це впродовж цих 10 років, це неодноразово, це не щось таке надзвичайне, надприродне, але це для мене є глибоким свідченням якраз цього моменту, як ми розпоряджаємось, і знову-таки сили Божого Слова. Вони кажуть, спокій приходить, ми засинаємо, і в госпіталі це кажуть, це поранені хлопці, які з передової тої, і це хлопці кажуть ті безпосередньо, хто в траншеях. Знову-таки, повертаючись до розповсюдження цього кишенькового завіту, вони просять, дайте мені, підпишіть мені, напишіть ці номери псалмів. Оце якраз до того, як ми презентуємо той матеріал, яким володіємо, ті інструменти, які в нас є. Я йому подарував, він взяв. Я не знаю далі його історії. Це Божа невидима історія. Вона має продовження, вона в вічність входить, <laughs> вона не закінчується, не обмежується нашим часом.